Добрий день усім. Я розкажу про два проекти, до участі в яких долучений Інститут книги. Єдине, що я нічого не скажу про грантрайтерство, оскільки інститут виступає як партнер. Для початку це дуже хороша роль, дуже корисна, але до неї треба бути готовим. Це не той випадок, коли просто ти вдало опинився в потрібний час, в потрібному місці. Щоб вас прийняли як партнера, про вас повинні знати європейські ваші колеги. А для того, щоб вони про вас знали, ви маєте бути видимі. І даруйте за банальність, у вас потрібен бути сайт англійською мовою, сторінки в соцмережах англійською мовою, не прогулювати LinkedIn, щоб з тим, коли вас запросять, на це були належні підстави, як це було у випадку проекту Tales of Ukraine, який почався в 23-му році і триває до 25-го року. Це проект видання білінгв дитячих книжок для розповсюдження їх в Європі. Перший крок для цього проекту Інститут книги зробив в 22-му році, коли ми побачили проблему, коли українські переселенці опиняються в Європі, ну, буквально з одною валізкою з зміною білизни, книжок немає, всі їх потребують, і ми придумали друкувати книжки в Європі з українських оригінал-макетів. Швидко, без митниці, не треба витрачати на логістику доставку, оскільки на місці громада вирішила, знайшла гроші, отримала макет, надрукувала книжки і тут же їх роздала, причому роздала їх кожній дитині в руки. Цей проект полетів, ми надрукували 300 тисяч книжок в 27 різних країнах, не тільки Європи, там була така екзотика, як Японія і Австралія. Проект був підтриманий Офісом першої леді, дипломатичними установами. І очевидно, що ми захотіли цей проект масштабувати. Ну, якби просто дали гроші, то це було б не креативно. І тому, коли ми звернулися до Федерації європейських видавців, це така парасолькова структура, яка об'єднує федерації видавців в країнах-членах Євросоюзу, то вони запропонували проект, до якого би долучилися, бачите, логотипи, це з країн Європи: Польща, Словаччина, Болгарія, Німеччина, Італія, і цей список відкритий, можуть долучатися інші країни. Вони придумали проект, який би дозволив видавцям з європейських країн підтримати своїх українських колег і дозволив би, ну, не просто купити книжки в Україні, а створити якусь нову цінність. І тут я би хотів повернутися до... Мені дуже подобається от назва Tales of e-Ukraine. В ній книжка білінгва – це книжка двома мовами. І отут от в e-Ukraine ми одразу бачимо дві частини. Як в кожній книжці ми бачимо дві частини, бачимо це в назві. Ну і плюс така, здавалося б, очевидна ідея, як обіграти e-Ukraine, але до цього ніхто не додумався, тільки в цьому проєкті. Отже, було відверте бажання допомогти своїм українським колегам з боку українських видавців і все це запакувати в якийсь креативний, корисний продукт. І запропонували, придумали зробити серію двомовних видань для дітей з тим, щоб потім їх розповсюджувати в Європі. Ціла маса плюсів. За книжкою сидить українська дитина і, умовно, німецька дитина, які разом читають одну і ту саму книжку. А оскільки це переклад з української мови, то тим самим ми несемо свою культуру в Європу. У дітей є про що поговорити, вчителям є як інтегрувати українських дітей в нове для них середовище, сприяти взаємодії дітей між собою, при цьому зберігати, що дуже важливо, і чим далі, тим важливіше буде зберігати зв'язок українських дітей з батьківщиною, з рідною мовою. Ну і плюс підтримка українських видавців через механізм купівлі авторських прав.
Оскільки механізм реалізації продукту, реалізації проєкту через продукт, через двомовну книжку, то видавництва-партнери купують права в українського видавництва, перекладають на свою мову, друкують книжку в Європі і розповсюджують її насамперед через школи, культурні центри, з тим, щоб, на відміну від нашого початкового проєкту, коли ми книжку давали дитині назавжди, то тут книжки потрапляють в бібліотеки Shared Use для колективного використання. Першим кроком було відібрати ці книжки. Був сформований каталог книжок. Я для презентації почав відбирати деякі обкладинки і просто не міг зупинитися, настільки вони привабливі, настільки яскраві. Що дуже важливо, тут в ці 100 назв потрапили не тільки книжки видавництв лідерів. Всі знають Старого Лева, Ранок, Віват, Абабу Галамагу, але для багатьох маленьких видавництв це стало вікном можливості. Для декого з них це був перший досвід продажу книжок, продажу прав за кордон. Для галузі в цілому це прекрасна можливість показати доробок наших українських ілюстраторів за кордоном. От колеги, які їздять на закордонні виставки, часто бачать оцей вау-ефект, коли українські книжки потрапляють до рук іноземних видавців. Вже є перші результати, вже книжки перекладені, надруковані і надходять в бібліотеки і школи. Якщо у вас є знайомі родичі, близькі, які зараз перебувають в Європі, можете їм підказати, що можуть звертатися, наприклад, в українське консульство, посольство, їм порадять, куди саме написати, з тим, щоб школа, чи культурний центр, чи бібліотека отримали ці книжки, і діти могли читати і з ними працювати. За проєктом можна стежити в соціальних мережах. І ще один проєкт, назва якого теж мені дуже подобається, «Архіпелаги».
Йдеться про те, що великі мови, вони утворюють такі цілі континенти в мовному океані, типу німецької і англійської, а є менш представлені мови – угорська, фінська, українська. Це острови порівняно з великими континентами, але вони теж важать. І на меті цього проєкту, який ви бачите, я би хотів так підказати, чи що підсвітити якісь важливі штуки, які треба враховувати при проєктуванні і поданні заявку. Англійською це Diversity, Networking і Translators on Cover. Цей проєкт і в повній мірі це буде стосуватися і попереднього проєкту. Різноманіття мов. Увага на менш представлених мовах. Українська входить, це нам на користь. Отже, ми розуміємо, що попри те, що в нас маленький книжковий ринок, відомі складнощі, але українська мова так само, як частина цього мовного різноманіття, дуже важлива. Роль перекладачів як дослідників творів і взагалі увага до перекладачів – це одна з ліній Європейського Союзу і креативної Європи зокрема. І досвід професіоналів книжкової мережі, от тут от це слово мережа, нетворкінг або трансєвропейська співпраця. На цій співпраці побудований оцей от проєкт «Архіпелагос», в межах якого будуть організовані резиденції для перекладачів і семінари, вебінари, їх очні зустрічі. Це от і є це мережування, на якому базується розвиток культури, і креативна Європа вбачає в цьому запоруку розвитку. Серед партнерів проєкту з різних країн Європи літературні перекладацькі організації. І особливість цих резиденцій в тому, що вони будуть скаутські, тобто перекладач не так працюватиме над перекладом якогось конкретного твору, а повинен скласти список пропозицій, які книжки з якої мови, на його думку, як представника певної літератури, варто було би перекласти тією чи іншою мовою.
Тут не мої контакти, а моєї колежанки Олени Одинокої, тому що я тут, команда Інституту книги дублюючим складом представлена, тому що мої колежанки зараз за кордоном роблять те, про що говорила Оксана, присутні і розбудовують отой от нетворкінг, який потім призводить до успішних проєктів. Дякую. Якщо є запитання.
Так, якщо є запитання, будь ласка, я.
Так, я хотів, ну, так, більше подякувати і, ну, дуже кльово, що от ми з колегами вирішили тоді цей інструкцію, звіт представити, а вас в цьому проєкті, особливо другому, власне, ось всі ці головні рекомендації вже і представлені, так що, ну, це шикарно. Тільки хотів одне питання поставити щодо ось цієї дослідницької складової перекладачів. Ну, можливо, ви відповіли, так що це як більш уточнююче питання. Ось ця дослідницька складова, вона буде, як я розумію, реалізовуватись на ось цих резиденціях, так?
Так, так.
Чи... Ага.
І зараз триває відбір на перший заїзд, так що заходьте на сайт проєкту «Архіпелагос», і за цим можна стежити. І я побачив <laughs> Олександра і згадав, що на минулій презентації він детально розказував про проєкт, який називається Translator on Cover. Знайдіть, загугліть це, знайдіть, це окремий документ, дуже розлога публікація, дуже цікава. Європейська комісія наняла групу експертів, які детально розібралися з місцем і роллю перекладачів в сучасному світі. І попри те, що загрожує штучний інтелект, дійшли висновку, що перекладачі літературних творів є, їхнє матеріальне і моральне благополуччя є запорукою того, що оця от різноманіття буде і далі в Європі квітнути. І дуже рекомендую тим, хто пов'язаний з перекладом, знайти цей документ і з ним ознайомитися. А заявникам ще раз нагадаю, що коли я казав про видимість, то першим номером цієї видимості буде реєстрація як партнера на сайті Креативної Європи, і, можливо, про це більше розкаже Микола. Дякую.